Добрий день, мене звати Олександр, я майстер по малярним роботам. Хотів би зробити огляд. Це трикімнатна квартира Ж К Варшавській на Виноградарі. Це спальня кімната. Тут е, стіни, деякі стіни були зашиті гіпсокартон, де на інших стінах був, була машинна штукатурка. Стелі тут повністю зашиті гіпсокартоном, зроблені короба, ніші під карніз. Одна стіна тут була, були поклеєні мною фотошпалери, інші стіни виготовлювалися під фарбування, фарбувалися. Вимоги були тут досить високі. Я тут робив по дизайн проєкту. Було багато нюансів всяких. І це коридор тут. На одній стіні я повністю монтував профілі прихованого монтажу. Теж прийшлося з ними трохи погратися, їх було багато. І по всій квартирі було тут установлені двері прихованого монтажу, формувались відкоси, клеївся гіпсокартон, кутики ставили, стеклохолст, виготовлювалося під фарбування, щоб стики примикання виглядали гарно після фарбування. Тобто теж прийшлося з ними попрацювати. І це кабінет, тут е, на одній стіні два кольори йдуть, перехід кольорів. Тож це все треба було виготовити. Ще тут був змонтований по всій квартирі профіль прихованого монтажу, красився в колір стін. Дверні полотна тут красились також в колір, колір стін. Тут чорний колір, коридор світлий. Це, це у нас гостьова разом з кухнею. На стелі ще будуть робитись трекові світильники, буде ще тут закінчуватися електрика, буде підсвітка на стінах. Тож треба було зробити якісно під лампу. Все. Одна стіна також тут клеїлись профілі прихованого монтажу. Тут вони врізалися, вирізались під, під, під електрику.
Е, Маю досить багатий досвід в цих роботах. Е, Тільки на Воска- на Варшавському я зробив пару десяток квартир. Були квартири і попроще, і м, посложнее. Е, Якщо вас зацікавили мої, мої послуги, звертайтеся, зм- зможу підказати, знаю багато нюансів. Е, Дякую за увагу.